Одному із сіл на Буковині чоловіки, озброївшись сокирами, напали на чоловіків у військовій формі. На кадрах видно, як до, ймовірно, представників територіального центру комплектування під'їхав чоловік на коні, котрий тримає сокиру. Чоловіки розмовляли, аж поки на дорогу не виїхав автомобіль. Наблизившись до військових, водій набрав швидкість і їхав просто на військкомів. Одному вдалося відскочити, а іншого автівка зачепила, і він упав. На щастя, чоловік не травмувався. Потім водій розвернувся, вийшов з машини і накинувся на військкомів із сокирою. Зчинилася перепалка, до якої доєднався чоловік на коні. Осторонь весь цей час стояли іще двоє чоловіків у формі з автоматами і представники поліції. Однак у конфлікт вони не втручалися.
Не лізь туди, йди сюди. Машина їде, куди йти? Дай, дай журнал, дай.
На!
У міліції.
Блядь, групу
Ну та дзвоню.
Або на сто два дзвони.
Ну що розвів бардак? Цей, блядь, цей, е, е, поїхав далі, чуть не збив цього. Воєнкомовця, блядь.
На сто два дзвони.
То вони збоку стояли, та й що? Ну то я сказав. Та й сокиру скаче. Та ти йди, блядь, куди? Алло! Та й сокиру б'є машину. Ну та знімай, знімай, я думаю,
Пидорасы! Блядь, не шукаєте, блядь, пидорасы сюда приїхають! Іди нахуй звідси, залегче, бо тебе заріжу.